Доброго дня.
Тож розкажіть, будь ласка, і поясніть, аби було зрозуміло, по-перше, що це за рішення суду, що це за суд, судова справа, зокрема за участі Пашинського. Ну і от стосовно цих оборудок з нафтопродуктами Курченка. Просто розкладіть по поличках, що до чого, аби було зрозуміло. Зокрема, і чому Народний фронт так наполегливо ініціює ухвалення законопроекту про спецконфіскацію.
Ну, перше, що стосується нафтопродуктів Курченка і самого а, суду, понад рік тому я, як секретар антикорупційного парламентського комітету, оприлюднив інформацію про те, що вкрадені Курченком і його прибічниками нафтопродукти були ще раз, по суті, вкрадені, але вже представниками е, постмайданівської е, влади. І я чітко вказував е, по фактах е, причетних до цього осіб. Зокрема, це робилося через державну компанію «Укртрансгаз», власне, компанії бізнес-партнера депутата від Народного фронту Сергія Пашинського і не без його афілійованої участі у цьому. Мова йде про те, що ці нафтопродукти, частина з них були реалізовані за заниженою вартістю, чим істотно заниженою до тридцяти відсотків від того, що пропонувалося на ринку, а потім, відповідно, були реалізовані в роздріб вже за ринковою ціною. Ця різниця була покладена в кишеню. А плюс там був відтермінований платіж а, за них а, на два роки, а частину цих нафтопродуктів взагалі було визнано неякісними а, і вивезено в невідомому напрямку. Тільки по одному з епізодів, які розслідувала спершу поліція, а згодом ес бе у і ге пе у, і зараз цю справу передають Національне антикорупційне бюро, збитки, нанесені державі, були, складали десь двісті п'ятнадцять мільйонів гривень. Це тільки по одному епізоду. І, до речі, частина грошей зараз зависли у банку того самого бізнес-партнера, і на них накладений арешт. І, власне, йдеться про те, що цей закон, про який ми говоримо, безперечно, є необхідний в частині конфіскації коштів в бюджет, в тому числі на військові потреби режиму, представників режиму Януковича, але водночас він і легалізує ось такі брудні оборудки, ну і більше того, він впливає на два фактори. Це порушення презумпції невинності, де дійсно, як ви правильно зазначили, можливе конфіскація по не лише кримінальних, але й адміністративних справах майна без рішення суду, а також зазіхання на право власності, про що вже негативно висловилися щодо цього закону представники Євросоюзу.
А щодо суду, то пан Пашинський тоді подав е, до суду, стверджуючи, що він не має жодного стосунку до цього на мене і на депутата від «Батьківщини» Сергія Соболєва, а також на два медіа, е, це сто дванадцятий канал і Савік Шустер студія, де це було оприлюднено. А виступаючи рік тому на засіданні нашого антикорупційного комітету, він сказав про те, що якщо він програє суд і його вина буде доведена, тоді він складе депутатський мандат. Ще йому рекомендую зробити це вже, так як зробив його колега по фракції, по партії Микола Мартиненко, який замішаний теж у корупційних оборудках з державними підприємствами і розслідування щодо якого проводять як вітчизняні правоохоронні органи, так і правоохоронні органи Чехії, Швейцарії та Австрії.
Дуже вам дякую, пане Дмитре, що знайшли час і вийшли.